Привіт! Мене звати Тарас Ковальчук. Я придбав ділянку в Карпатах та відновлюю стару дерев'яну хатину, яка почала занепадати. Тут, Поміжгір, я здобуваю новий досвід та знайомлю вас з прекрасними місцями і людьми. Приєднуйтесь до пригоди. Так люди спалюють, не знаю, листя, стерню, що вони палять, непонятно, картоплиння може. Просто все в диму. Все в диму. Дивіться, просто хмара. Оба. Картоплиння. Привіт всім з Космача. От я приїхав, засвітив гірлянду, яку мені подарували прошлий раз друзі. Дивіться, як файно. Оп. І в мене підсвічений Джизус. Ось там. Кльово. Хата змінюється, а Ісус на місці. Супер. Взагалі в хатці приємно пахне. Тут так, ну не так, як на дворі. На дворі сиро і душно, а в хаті прохолодно і так якось приємно. Зараз 7 ранку. Сьогодні має прийти Іван з конем і возом. Ми возом повозимо камін, труби, все залізяче, яке я привіз вчора. І також ми займемось сухостоєм. Тобто по периметру ділянки є ліс, який прилягає, який до городу, як кажуть, відноситься. Ось, і там є сухі дерева, які вже повалені або стоять і от-от впадуть. Треба їх поділити на те, що добре, і те, що не добре. Те, що добре, треба стягти. Ось, і воно піде на будівельний матеріал. Для якихось там стовпчиків, підпорок, ну, банально щось в дворі з нього можна буде зробити. Я давно хотів зайнятися якби тими деревами, які попадали і які просто гниють. Ось сьогодні цим займемося. І тут в мене витяжка, відкривається люк і все туди витягує. Сьогодні сонце заглядає в віконце зовсім в іншому куточку вже. Осінь, і сонце сходить ось по діагоналі. А зимою воно буде ось там сходити, тобто його буде дуже мало. От, менше з тим, красиво. Так, є така штука проти мух. От, світанок. Я знайшов в заначці каву. Треба зараз почати день з кави. Ось гарненько тут, де викошено, де не викошено, взагалі не гарно. Але я дам цьому раду обов'язково. Хатка стоїть, нікуди не ділась. Ось, і що? Продовжує свій рух вперед малесенькими кроками.
Показати стіну, стіна висохла, ось, але вона потріскала, тобто, коли вона зсохлась, матеріал зменшився і появилися ось такі тріщини, які потрібно буде заробити. Ось це все гарненько треба буде замазати сьогодні. Вже дуже хочеться це все діло побілити і щоб тут було біленько і красиво. Коли вже світить сонце, і воно проникає там от з цього вікна, воно проникає всередину, і тут же ж буде підвіконня. Ось так само звідти косе світло попадає ось сюди. І я переживав, що з цього вікна ніколи не буде світла, тому що воно виходить на західну сторону. Ось, але попадає косе світло, і це теж прикольно. Тобто, в принципі, протягом дня тут досить, досить світла хатка, особливо якщо її вибілити, то буде прям дуже кльово.
Хоч рано встав, але ось 1,5 години зайняла просто всяка возня, поприбирати, типу набрати води, повитаскувати все з сарая. Коротше, ну реально дуже багато часу займає підготовка, а потім назад поскладувати. От, зараз починаю робити найважливішу річ – це туалет або сортир. Ось, він буде дерев'яний і буде стояти ось там далеченько під ліском з класним видом. <laughs> Вид на 100 мільйонів доларів. З'являються перші прояви осені. Буки починають жовтіти. Я думаю, за 2 тижні вони добряче пожовтіють. І ми будемо спостерігати ці зміни прямо звідси. Десь зараз має під'їхати Іван і будемо займатися сухостоєм. Ось готувати матеріал для тераси. Ось іду такою осінньою стежиною, дорогою. Не було 2 тижні дощів і тут так підсохло взагалі порядок. Я думаю, буду нормально возити. От, подивимося, що там нижче робиться. Така волога земля. Все рівно треба робити рівець і відводити вологу в бік. Ось, а тут найгірше місце. Не знаю, це похоже на техніку, якийсь джип. Найгірше місце, тут дуже волого. Треба зрізати того куща і там робити рів, щоб вода стікала донизу. І тут робити переходи в бік, тому що в цьому місці і не підсихає, і взагалі. Це Рушорка, річка, через яку треба робити міст. Зараз рівень води малий, можна було б якраз брати екскаватор і це все готувати. От, але, блін, роботи багато і все не поробиш. Цікаво подивитися, як тут влаштований хід води.
Да, тут труба велетенська просто. Якийсь діаметр 1,5 метра. Ну, але тут дорога, а мені такого не треба сильного. Ось такі направляючі для води. Коротше, тут все серйозно. Хоч з одного боку круто мати ділянку з лісом або ділянку в лісі, але ви маєте розуміти, що ліс потрошку наступає. З самосадом садяться берези, хвойні дерева, а також чагарники. В першу чергу це ожина. І за кілька років, якщо не косити, не прочищати, ліс затягується всередину території. Це нормальне дерево?
Це не дуже нормально, це є червоне. Це воно наполовину вже зогнило.
А яке має бути? Ага. Тобто вже з нього толку не буде, да?
Так, дрова.
Хіба дрова чи що?
Так. Це є здорово.
О, бачиш?
Біло. Знаєш, яка біла?
Я потроху починаю пізнавати новий досвід. Бачите, казали червоне. Я думаю, що воно червоне? Воно мені типу світле, да і все. А там дійсно порівняти то геть різні речі.
Так, зовсім.
Коротше, тільки корінь згнив, а далі собі його вивернуло вітром.
Було мало.
Або щось падало. Просто мільйон нового досвіду. І це <laughs> причому я приїхав і пройшла година чи дві від ранку. Ми вже пройшлись по повалених деревах, а частину відбракували, ну, десь 60 на 40. 60 вже згнили, а 40 іще біленьке всередині, і їх можна буде відправити на пилораму або просто відразу використовувати як стовпчики там, чи ще що завгодно. Ось, але найголовніше, що вони не будуть гнити в лісі і захаращувати його, і розводити шкідників. Коротше, кайф. А зараз ще буде процедура з конем, і мені прям дуже цікаво. Так що не переключайтесь. <laughs> Вже можна поставити лайк цьому відео і дивимось далі. Ого.
Добре.
Хоч працюємо в лісі, в затінку, страшне як спекотно. Насправді ліс, але це межа території, тому що територія проходить по тих великих деревах, по букові, смереці, і там навіть є залишки старого забору. От, тому, як кажуть місцеві, працюємо в городі, та й треба, щоб був порядок. То це відбувається наступним чином. Чиститься дерево, яке впало чи яке гниє вже. Всі гілки акуратно складаються, щоб був порядок, так кажуть. Бо якщо наробити мерви, то ти потім і не пройдеш, і це гілляче буде довго і нудно лежати. І так воно на купці лежить, потрошку гниє да й уходить в всесвіт. По деяких сторонах моєї ділянки ліс зайшов вглиб вже на 3-4 метри, а то й більше. Хоча це своєрідний живий паркан. Напишіть, будь ласка, як вам більше подобається: живий паркан у формі лісу чи краще все-таки стовпчики, щоб чітко огородити територію? Що скажете? Напишіть в коментарях свою думку. Ось так акуратно гілочки, ось так акуратно окремо стовбур виваленого дерева. Це я обрізав ще весною, бачите, пустило смолу. А тут літом впала просто гігантська смерека. Дуже шкода її. Вона вся в дирках від короїда. От, але можливо те дерево ще не геть гниле, та й буде з нього дошка. Побачимо. Таке буває, якщо даєш пилці нормально працювати. Кажу, то та пила щось трохи може.
Та чого не можна?
Китайське чудо, дивіться, яке файне. О, білесеньке. По-моєму, буде діло з того. Гарно, гарно. Можливо, хтось би інший не чіпав цю смереку, але мене турбувало ще й те, що вона висіла над територією, а в цій зоні я планую розчистити і зробити туалет. І коли ви будете ходити десь поруч з величезною смерекою, яка висить над головою, це зовсім не про безпеку. Тому трухляве дерево треба було покласти на землю, і той фрагмент, який в нас завіс на ліщині, Ми його потрошку приземлили. Я ще хочу добратися до цього фрагменту дерева, коли буде більше часу, пообрізати гілки і подумати, можливо, з нього можна буде зробити якийсь суцільний виріб, наприклад, лавку чи ще щось. Але я боюсь, що поки буде на цей час, воно просто згниє тут в підвішеному стані. Бігла, а вон два цуцика в мене живуть. Прямо під дрівником. Маленькі. Боже, які вони малі. Це десь їм може по півмісяця, може місяць. Та не боїться. Хату побудував, дерево посадив, собаку завів. Все нормально. Такі. Треба їх якось назвати. Треба придумати, як їх назвати. Такі прикольні. Попрацювали, дивіться. Маємо стовбури на дошку, на обрізне отам. І коняка щось не хоче пити води. Тож наче й жарко. Видно, добре попила зранку. О, кіт. Може тобі собака треба? У мене там двоє цуциків привели.
Я цієї собаки видів так. Я йшов до Володі по чуть-чуть.
Як і в кожному карпатському селі, тут є можливість купити вже готовий попиляний ліс на пилорамі під ті розміри, що вам треба. Ось, але сьогодні подивитись, яка буде вартість, якщо, наприклад, заплатити чоловіку за півдня роботи з конем, щоб це все позрізати, постягувати, ну, якби я теж там щось робив, як мінімум грузив, а гілки розкидав по сторонах. От, а друге, скільки візьме пилорама. Наразі ціна, ну, я чув пару місяців тому, що 400 за розпил, але ціни на електрику піднімаються, зараз 600 за куб. От, я собі так прикидаю, що там буде 2 куба точно, а може навіть трошки більше. Ось. Якщо це все додати в купу, буде цікаво, чи є в тому сенс, чи буде якась економія. Ну, але в першу чергу круто, що прочистили ліс від завалених дерев. Ті, що попадали, вони забрані з екосистеми, як мінімум не буде розводитись шкідник, короїд, а друге, воно піде в роботу. І умовно, якщо вартість такого лісу буде хоча б 50% від того, якщо купувати, То це прямо дуже кльово. Вже день не зря пройшов. От, ну, подивимося, цікаво. Спеціальна табличка, яка визначає кубаж. О, в нас 4 метри. Бачите, якщо діаметр 20-30, то тут це взагалі фігня, не багато.
24, 23.
І не тобі, і не мені. Отак.
Ну і най буде 23. 23.
А що це за таблиця, розкажеш?
Кубатурна. Круглого лісу.
Це щоб не робити оцей піар квадрат, не множить, да?
Так. Куб.
Вже все помножили за тебе.
Так.
Ага.
Так, тепер 4 метри 23.
На пам'ять ще не знаєш, так?
Ні.
<laughs> Дмитро, о, так.
Метром.
І батька Дмитро, і сина Дмитро. Ну, бачите?
Ну.
Це що, рогатка. О, дивіться, це українська символіка. Схоже на стек для пластиліну.
Купа всього фону.
Ну, слухай, то ти майстровитий хлопець. Біля батька трошки дивишся, дай щось робиш, так? Такий прям.
Тарас, ти хотів веселку.
Є? Бачите, дощ і сонце. І що може бути? От така от штука. То якби я вибіг просто зарано. 5 хвилин тому вибігав, то тільки намочився. Треба було почекати.
Не було.
Був сухий ліс, да й намок. Отак от. Що тепер робити? Я не знаю. Треба тепер сушилку феном сушити для волосся. <laughs> Центр села там заливає просто. А туди на Кришору пішло сонечко. Сонечко, да й за Кришори веселка піднімається. Красиво то як. Дуже гарне місце. Що?
ЛДП вівчарка німецька є.
О, Дмитро робить презентацію німецькій вівчарці. Тут дуже красиво насправді. Просто неймовірно гарний вид. Але взимку тут просто нереальні вітри і цю всю гору продуває капітально. Ось це такий великий оберіг називається. Ну, по-іншому можна назвати там, не знаю, стодола, наприклад, по-львівськи, по-рівненськи це просто, ну, клуня по-нашому, по-волинському. А це черепиця, яка ще, мабуть, не знаю яких років. А ні, це вже радянська черепиця. Там вже ціна йде. 15 штук на 1 метр. Отак от. Це вже радянська, а в мене ще польська. Коротше, красиво. Красиво в горах, лише треба багато-багато працювати. Барсик відпочиває. Гарний пес. Іди сюди, Барсик, я тебе поглажу.
Барсик, іди сюди. Хорош. Нарахували ми на цій табличці практично там 1,9, ну, практично 2 куба кругляка. Ось, звичайно, там є якісь відходи туди-сюди. Ну, такі ціни є. Тобто за 2 куба я маю заплатити, там, грубо кажучи, 1200 гривень, ну, чи там трошки менше, якщо менше. От, за розпил. А ліс, ну, якби теж не безкоштовний, але, ну, бо ми сьогодні біля нього трудилися, але, ну, це нормальна тема. Якщо в тебе є свій сухостой, попри город ти маєш свої дерева, які там ростуть, то, скажімо так, це вигідно. Подивимося, якої якості він буде, наскільки він там сухий, не сухий. Ось, але те, що я сьогодні побачив, то мене дуже порадувало. Ось, плюс ми почистили ділянку від впавших дерев. От, і все, я думаю, на сьогодні досить. Потрібно прийти додому, зварити нарешті, пообідати, бо вже 6 вечора. От, та й планувати завтрашній день, зв'язатися з сім'єю, просто відбути, ну, побути на місці, на ділянці. 6:30 вже сутеніє, ще з годину світла і все, вечір. А так як в мене немає електрики, то треба завершувати свої справи найближчих півгодини, готувати вечерю і відпочивати. Насправді я замісив глини, і коли вже стане темно, я зможу засвітити гірлянду. Ось, і якби вже заліпити стіну. Бачите, дощик пройшов, і вже тут стало мокро і слизько. І я думаю, що тягнути, ну, возом це все навіть донизу було б не так прикольно. Тому дорога — це дуже важливо, і суха погода — це теж дуже важливо. А хто тут в нас забув шампари? Це... Ага, де вони? Цікаво. Хто в нас забув шампури? Це такий пан Віталік. Віталік, де твої шампури? Сьогодні шампури, які залишив Віталік, поставив їх під копицю. І, бляха, я їх типа не бачу. Хтось їх тупо поцупив, причому поки мене не було. І або я не пам'ятаю, де їх поставив, що мало ймовірно, бо виглядає якось дуже дивно. Або їх хтось реально поцупив і прямо за дуже короткий період часу, що дуже неприкольно. Ти про погане, то дивіться, сонце золотить Рушір. Ось ця гора Рунок. Завтра я хочу на неї піти і сфоткати хату здалека.
Ось сьогодні зроблено багато справ, але головне, я почав туалет. Завтра він буде вже готовий. Я в це вірю. Нагрів води, зараз добавлю в душ і буду митись. Друзі, в останній поїздці мені вдалося побути на хатці трошки довше, ніж зазвичай, і я зробив багато корисних робіт, а також зняв багато відеоматеріалу, яким потрошку ділитимусь з вами. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал Поміжгір, а також поставите лайк та напишете коментар під цим відео. Якщо ви бажаєте підтримати проект донатом, всі посилання є під цим відео. Дякую за увагу та побачимось в наступному епізоді.